От буде цікаво, а як США будуть далі з воєнною допомогою Україні? Як вони далі будуть працювати? Те, що вони залишаються в Рамштайні, це вже добре само по собі. Вони не виходять, на відміну від Всесвітньої організації охорони здоров'я, там ЮНЕСКО, там що ще, да, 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 не виходять, вони залишаються. А це підтверджує, зокрема, мою гіпотезу, що е, Трамп буде використовувати тему воєнної допомоги Україні як інструмент тиску. Тиску на, е, ну, можна сказати, делікатно, дипломатично впливу на переговорний процес як з Росією, так і з Україною. І на нас будуть тиснути, і на росіян. Так що в даному випадку поки що ситуація така достатньо збалансована. Я тут особливих сенсацій від міністра оборони США не чекаю. От важливо інше буде, до речі, якщо про наступний тиждень і про американських високопосадовців, для мене найбільша інтрига буде пов'язана. Ну, головне, візит, безумовно, візит нашого президента в США, коли він саме відбудеться і які будуть підсумки.